Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гостину. Приходь, Журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і в гощу. Іде журавель на проханий обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила. Перед журавлем. Призволяйся, журавлику призволяйся, лебедку, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, стук стук, коли ж тієї каші так тонесенько нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибач, кумельку, вибач, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже А ти б, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину. Добре, журавлику, прийду. Чому ж не прийти? каже лисичка. Другого дня приходить лисичка. А журавель наварив м'ясця, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся, ж, люба, приятелько, не погордуй, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову у глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком процмокує, аж на стіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє все дзьобом у глечик, дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього й не вив. Оце ж, каже, Вибачай лисуню, що мав. Приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилася лисичка навіть не подякувала за гостину вона, бачте, думала, що на цілий тиждень не їсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді зареклася лисичка з журавлями приятелювати.